Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Обережно, смачно». І сьогодні ми готуємо щось таке дивакувате. Завиванці з лаваша. Завиванці з лаваша. Що нам для цього потрібно? Філе курочки, трошки масла, цибулька, ну і як без печериць, як без грибів, кусочок сира. Починаємо з вами найперше із того, що розігріта сковорідочка чекає нас на плиточці і шипить. Ми туди даємо масло. Нарізаємо нашу цибульку. Трішки плачемо від цибульки, но нічого страшного. Все то минеться. У нас в багатьох рецептах є цибуля, бо вона дуже корисна. І як смакові якості вона має, то ніякий більше овощ і фрукт, ніякий овоч не має такого запаху, як смажена цибулька. І вона до всього добра, тільки до пляцків не добра, бо трохи пахне цікаво. Але всмажене таке щось навіть на перші чи на другі страви, то цибуля дуже незамінна річ. Та й взагалі ви подивіться, скільки в природі є різних рослин, різних дивакуватих тварин. То все премудро сотворив наш Небесний Отець. І тому, чи ми, каже апостол Павло, чи їмо, чи п'ємо, чи працюємо, все робимо на славу Божу. Тому слава Ісусу Христу ще раз і продовжуємо наше готування їжі. Шкварчить, пахне наша цибулька, а ми до неї нарізаємо гарненько наших печериць, найкращих печериць.
І так, мої хорошенькі, розкажу вам історію. Історію про відносність добра і зла. Один чоловік купив собі в селі ошатний будиночок, якому був дуже гарний сад. Мав грубі гроші, купив собі хату. Через дорогу коло нього жив дуже-дуже вредний сусід, який на вулиці фактично не балакав ні з ким із сусідів. Гриби кидаємо до цибулі. Не балакав він собі ні з ким, сусідів, той чоловічина. Був вредний, до всіх злосний і робив всякі, би сказати, такі шкідливі справи для ближніх. Коли цей сусід, який купив будинок, зранку просинається, бачить під порогом купа сміття, то бачить вже інші нехороші речі. І так думає, що ж з тим сусідом робити? Та нічого. Одного разу вредний сусід назбирав відро помиїв смердючих і несе своєму сусідові під поріг. Приніс, той ще спав, поставив помиї в такому вимащеному відрі. І думає, от той проснеться, нарешті я його достав, будемо сваритися. Тішиться, буде сваритися. Але не так то сталося, як планував вредний сусід. Чоловік, який був адекватний, був мудрим, розумів, що зло злом ніколи не подолаєш. Тому він, відкривши зранку двері, бачить, стоять помиї. Ну, стоять, то стоять. Взяв те відро, помиї вилив, відро вимив до блиску, таке те відро, як новеньке стало. Пішов в сад, назбирав гарних яблук, а вредний сусід думає, ох, ох, будемо сваритися. Сусідів фіранки вже також мигають, бо думають, буде скандал нині на кутку. Всі ж знали характер того вредного. І думає, буде сварка. Но не було сварки. Адекватний сусід назбирав ціле відро гарних червонобоких яблук. Постукав у двері до цього, який живе через дорогу вредний, і каже до нього: доброго ранку, сусіде, на тобі яблук. А той так здивовано, він думав, що буде скандал. Каже, ну а як так? Я тобі помию, а ти мені яблука приніс. А люди вже спостерігають, вже сусіди повиходили, сусідки вуха понаставляли, люди спостерігають. А той мудрий сусід каже, хто чим багатий, друже, тим і ділиться. Так каже й слово Боже. Дерево добре дає добрі плоди, людина добра дає добрі речі, людина зла дає зле. Тому ми також схиляємося до світлого, до доброго, до Божого. І знаємо, що помідори не збирають на виноградові, а перець не росте в землі під корчами з картоплею. Картопля дає картоплинки, кавун дає кавунів, насіння кавуна, перчик, помідора рівнозначно дає урожай перцю і помідори. І людина має давати добре, а не зле. Отака історія. Дуже гарне м'яско. І до нашого лаваша, до нашого завиванця в лаваші нам треба підтушити філе курочки, в даному випадку філе курочки. Якщо м'ясо, то лише від м'ясника. Великий вибір, асортимент бомбезний, все свіже, все смачне і толкове. Рекомендую. Поки я нарізаю те філе, заспіваю вам свій любимий псалом. У нас таке, знаєте, та програма «Обережно смачно», то все, і співи, і проповіді, ну і одночасно приготування смачної їжі. Рецепти записуйте, щоб знали, як зробити завиванця в лаваші. Тихо в Аравії, росами раніми, там просягається путь Яків з родиною степом пустинею на батьківщину ідуть. Яків з родиною степом пустинею на батьківщину ідуть. Тихо в Аравії, росами раніми, поперед війська Ісав, Яків, кульгаючий брата, зустрічаючи, сім раз на землю упав. Браття встрічаються, раптом щось сталося, перемінився Ісав, меч свій, відкинувши до брата, кинувся ніжно його обіймав меч свій, відкинувши до брата, кинувся ніжно його обіймав. То псалом про двох братів Якова і Ісава. Коли Ісав був дуже голодний, Яків продав йому миску сочевиці за первородство. І Ісав то продав. Але коли батько Ісаак благословив вже Якова, то Ісав дуже взлостився на брата і хотів його вбити. І пройшло 20 років. Брати зустрілися, Бог перемінив серце як одного, так і другого, той покаявся, той прийняв його як свого брата і запанував з того часу мир. Тому і ми мирімося. До цибульки з грибами додаємо філе курочки. Свіженьке, смачненьке, м'ясненьке. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. І так, мої хороші, поки смажиться наша курочка з грибами і з цибулькою, ми робимо заготовки для наших тих завиванців в лаваші. Перчик нарізаємо, помідорка і трем сир. Гайда до праці. І так, мої хороші, начинка готова, доповнення до начинки готове. То нам спекли хтось. Ну, в будь-якому магазині, думаю, можна купити, то не проблема. І будемо робити ті наші завиванці з лаваша. Розкладаємо гарненько. Йо, який він великий. На низ трошки дамо сира. Він все одно підтопиться, тут дуже гарно буде. Сирочка. Таку файну. Потрусили. Дамо трошки овочів. Овочів. Далі дамо м'яска більше. Що то? Капусту їсти добре, овочі добре, але м'яско теж важливо. Далі посипаємо овочами знов. Сиром зверху знов засипаємо. То нормальні завиванці будуть. З'їв такого завиванця і можна косити в полі як косар. І тепер гарненько той наш завиванець треба завинути. Робимо ось так. Прижимаємо чим потісніше. З тої сторони гарненько, о, чим потісніше. З тої сторони чим потісніше.
Отож, мої хороші, лаваш можна обсмажити на сковорідці, але я хочу їсти, я його не буду смажити. Вам смачного і до зустрічі в нових програмах «Обережно смачно». Робіть, дай Боже щастя, слава Ісусу Христу і до побачення.
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.